Батько пропилососив у квартирі, потім береться мити посуд. Маленький син питає: «Тату, а скільки вже років ти працюєш на маму?» Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Хлопець з дівчиною на першому побаченні. Вона: «Розкажи про себе, будь ласка». Закінчив 11 класів, відслужив в армії, вступив до інституту, одночасно працював, наразі отримав посаду менеджера, купив машину, хочу взяти іпотеку, одружитися, виховати пару дітей. А тепер ти про себе розкажи. А я гарна. Лікарю, що мені робити? Я сплю з чужими жінками, а їхні чоловіки мені за це б'ють морду. Ідіть до армії, там ви трохи схаменетеся. Через 2 роки. Дякую, лікарю, ви дали чудову пораду. Ви більше не спите з чужими жінками? Ще й як сплю, але тепер встигаю одягнутися та втекти за 45 секунд. Ой, коли я згадую про неї, голову відвідують безглузді думки, серце починає радісно битися, на обличчі з'являється якась надія і дурнувата посмішка, а очі світяться щастям. О, і хто ж вона? П'ятниця. Одеса, ранок, привоз. Дайте, будь ласка, мені спробувати он ту ковбаску. Солонувата. А можна спробувати ось цю? Ні, не годиться, занадто перчена. А ось ту можна спробувати? Ні, прісна. А кров'янка є? Дайте шматочок спробувати. Жирнувата. Ой, це за мною вже така черга. Ой, вибачте, будь ласка, що я вас затримую. Голос із черги. Нічого, нічого, ви снідайте, снідайте, ми почекаємо.